Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Керуючий тресту зеленого господарства Кошман Василь Валерійович.
Василь Валерійович, розкажіть, будь ласка, нам про ялинку, яку цього року привезли на Соборну площу.
Ялинку ми привезли з Вижницького держспецлісгоспу, де директором працює Марчук Юрій з Берегомету. Заввишки вона була десь двадцять чотири метри, але зараз вона має до двадцяти двох метрів, тому що автовишка, яка буде її вдягати, вона не більше двадцяти двох метрів, тому ми більше двадцяти двох метрів не можемо ставити.
А, ясно. А скільки років вона має, ця ялинка?
Вона має десь в районі п'ятдесяти років.
Ясно.
Скільки чоловік було задіяно, щоб її привезти?
Задіяно було десь сім одиниць техніки і в районі десяти працюючих робітників, які зрубали і поставили цю ялинку.
Угу. А, а чим везли сюди?
Везли машина КАМАЗ, тралер такий, який кожен рік експлуатуємо.
Ага. За скільки кілометрів?
Супровід ДАІ був і так далі.
А за скільки кілометрів привезли?
Кілометрів десь шістдесят п'ять кілометрів до Берегомету Вижницького району.
А ця ялинка, вона е, як, така сама, як і тих років, чи може більше, чи може менше?
Ні, я кажу, що вони всі однакового розміру, тому що є автовишка, якої не більше двадцяти двох метрів, якою можна прикрашати її.
Всі однакові, так? Да? Довго шукали таку красуню?
Ну, ми кожен рік довго шукаємо. Справа в тому, що таку ялинку, щоб знайти, воно пов'язано з самою інфраструктурою. Чому? Тому що під'їзд повинен під'їжджати кран, який її знімає. От, повинна під'їжджати величезна машина.
А, тобто треба під'їзд до неї?
Тому ми в лісі не можемо її брати. Ми повинні знайти тільки там, де може приїхати, під'їхати транспорт і де можна її звідти транспортувати.
Ага.
Тому ми кожен рік шукаємо і знаходимо таку, де ближче до дороги.
Дякуємо гарно вам.
Дякую.
Так, зараз ми ще її знімемо.